Доброго дня. Робочий день у нас складається так. Сьогодні забрали два електромобіля. Ну, трішки потанцювали і забрали два електромобіля. Це Hyundai Ioniq 28 кВт, 18 року з пробігом 95 тисяч кілометрів та Volkswagen e-Golf. Дві автівки було у нас в продажу, розміщені в телеграм-каналі, їх вже зарезервували. Там дехто думав вже, як би кажуть, можете не думати. Але є інші варіанти в нашому телеграм-каналі. Також ще є два Hyundai Ioniq 17 року в червоному кольорі, ви його бачили. І ще в такому ж подібному, так аналогічному кольорі, як зараз, от в максимальній комплектації сірому, але в комфорт комплектації. І там ціна буде досить непогана: 11 200, 11 400 доларів, пробіг 137 тисяч кілометрів. Так що, якщо цікавить, можете писати, ми там буквально за декілька днів його розмістимо в нашому телеграм-каналі. Також з цікавого, що у нас ще ми придбали, ще один Volkswagen e-Up, і там ціна буде досить непогана, десь 600-6200 доларів, з невеликим пробігом в білому кольорі, кого цікавить. Також маємо електричний бус Nissan ENV 200 за ціною 9500 доларів з сохом 80%.